Вітаю! Середа, 6 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Повернути своє. Україна деокупувала 50% території. Масове отруєння. У Полтаві госпіталізовано 27 студентів. Вік живи, вік навчайся. Понад 40% 15-річних учнів в Україні не мають базових знань з математики та читання. ЗСУ пройшли дві з трьох ліній оборони росіян. Загалом Україна деокупувала 50% своєї землі і має план звільнення території на 24-й рік, заявив міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю для Fox News. Окрім того, міністр розповів, чому президент Зеленський вчора відмінив виступ перед американськими сенаторами. Каже, в країні війна, ситуація змінюється постійно. Прокоментував Умєров і слова столичного мера Кличка про авторитаризм в Україні. Це свідчить про початок політичного сезону, пояснив глава Міноборони. В Одесі обвалився будинок в центрі міста. Через руйнування фундаменту впав один з під'їздів з першого по третій поверхи. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. Цей будинок є пам'яткою архітектури та охоронявся ЮНЕСКО. Внаслідок обстрілів міста наприкінці листопада він отримав додаткові ушкодження. Окупанти продовжують атакувати Херсон. Сьогодні у власній оселі під обстріл потрапила 72-річна жінка. В неї діагностували вибухову травму та контузію. Медики надали допомогу на місці. Вночі ворог тричі завдав удари поблизу одного з медзакладів міста. У будівлі вибило з два десятки вікон. На щастя, співробітники не постраждали. У Дніпрі ліквідували канал нелегального продажу зброї. Трьом зловмисникам повідомили про підозру. За даними слідства, вони незаконно зберігали та збували вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухові пристрої. Під час обшуків вилучено майже 6 мільйонів доларів, понад 45 тисяч євро та понад 268 тисяч гривень. Масове отруєння студентів у Полтаві. За попередньою інформацією, протягом ночі госпіталізували 27 людей. Це студенти Полтавського юридичного інституту імені Мудрого, які, ймовірно, харчувалися в їдальні Полтавської політехніки Кондратюка. Зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції. Причини інциденту нині встановлюють. Створена профільна комісія, на місцях працюють фахівці Держприродспоживслужби і поліція. Розпочато епідеміологічне розслідування. Понад 40% 15-річних учнів в Україні не мають базових знань з математики та читацьких дисциплін. Такі невтішні дані дослідження програми міжнародної оцінки учнів. Так, лише 58% українських підлітків змогли досягти базового рівня математичної грамотності, 59% читацької, 66% природничо-наукової. Ці показники гірші за середнє значення серед 38 країн Організації економічного співробітництва та розвитку. У галузі математики, наприклад, різниця становить приблизно 1,5 року навчання за цими стандартами.
Ліонель Мессі визнаний спортсменом року за версією TIME. Своє рішення віддати нагороду відомому аргентинцю журналісти мотивували передусім вдалим стартом його кар'єри в Інтер Майамі. Також у TIME зазначають, що парафія Лео позитивно вплине на гру американських футболістів у період підготовки до домашнього чемпіонату світу, що пройде у 26-му році. Нагадаємо, Мессі лише цього літа перейшов до Інтер Майамі на правах вільного агента із ПСЖ. 36-річний нападник допоміг клубу виграти перший трофей в історії, забивши в рамках Кубка Ліг 10 голів у 7 іграх. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!